Ісус сказав: «Хто хоче бути першим, той буде всім слугами». Ці слова звучать як заклик до глибокого розуміння служіння. Ісус навчив нас, що справжня велич вимірюється не владою, а здатністю служити іншим. Він сам був прикладом служіння, відмиваючи ноги своїм учням, демонструючи, що кожен з нас покликаний допомагати і підтримувати один одного. Служіння – це не просто дія, це спосіб життя, який формує наш характер і ставлення до світу. У сучасному світі, де панують егоїзм і індивідуалізм, важливо пам'ятати про цю заповідь. Як ми можемо служити оточуючим у своєму повсякденному житті? Це може бути допомога старшим, волонтерство або просто добрі слова підтримки, які можуть підняти настрій. Подумайте про це. Ким ви можете бути для інших? Яку роль служіння грає у вашому житті? Замість того, щоб шукати, що ви можете отримати, запитайте себе, що ви можете віддати. Це може змінити ваше життя та життя інших на краще. Служіння – це шлях до справжнього щастя і задоволення. Бути добру, діліться цим відео та підписуйтеся на наш канал.